Приготувала закуску з двох інгредієнтів. Пахне просто. Мій Ілля каже, мама, вони божественні. М-м-м. М'якесенькі, ароматні. Далі рецепт виклала. В миску я потерла два плавлених сирка, вбила два яєчка. Додам чотири столових ложки муки. Ви будете дивитися по своєму, по своїх яйцях і по своєму сирові. Так, додаємо ще й спеції по смаку. Ще які у вас є спеції, я дам куркуми для кольору і базиліку. Любимо ми його, любимо. Ось так. І замішуємо ложечкою тісто. Отак я беру ручки в олійку. Потім набираю фаршу, бо він у нас такий м'ягенький, хороший. Ось так формуємо кульку маленьку. І в паніровочні сухарі. У мене чемпіон запашні. Ось така кульочка виходить. У нас гарненька. Вийшло в мене сім отаких кульок з порції. Обсмажуємо з обох сторін. Не забулася, що хочу вам показати. Ось такі панірувальні сухарі духмяні, чемпіон. Дуже гарно пахнуть, дуже класні. Вже рум'яненькі такі. Згадала, можете зробити якийсь соус. Я ось тільки думаю, який, не можу придумати нічого. Можливо, щось надумаю.